Друзі, вітаю! Уже є перші результати з переговорів росіян із американцями. Порядка десяти годин засідали ці дві делегації, говорили про Україну. Як казав класик, ні слова про Україну без України. десять годин ні слова не <laughs> говорили. От, власне, що обговорювали і до чого домовились. Е, Трамп перед цим теж дав прес-конференцію. Е, території, атомки, а, ну і дуже багато різних деталей, в тому числі море. Паралельно з'явились інсайди про те, що говорили, ну і кажуть, що Путін хоче затягувати час. Давайте проаналізуємо деталі, вони вже перші відомі, будуть додаткові, зрозуміло, що все додамо. Але зараз дуже важливо це проаналізувати, бо після цієї зустрічі буде зустріч із Україною, але вже на другий день. Да, обіцяли, що не буде готельної дипломатії, типу ці в одній кімнаті, ті в другій кімнаті, а ждали в різних готелях. До речі, наших журналістів попросили вийти, типу, щоб, не дай Боже, хто камерою по голові не вдарив когось із російських дипломатів. До речі, <laughs> про російських дипломатів голова делегації ФСБшник Бесєда, це якраз таки той покидьок, який Медведчуку давав мільярди на зомбування частини наших співгромадян, який казав Путіну, що Київ можна взяти за два-три дня, от, і багато чого іншого. А, ну і, власне, відбувається ця вся історія в Джидді. Ми бачимо Саудівську Аравію як таку нову Швейцарію, де відбуваються переговори. Ну от хтось навіть і каже, а знаєте, а може там вони ще цю інформацію не тільки собі, бо вони сидять, слухають ці переговори. Може вони це і передають ще й китайцям. Незрозуміло, але така підозра почала в деяких дипломатів з'являтися. Ну, ми не знаємо, передають, не передають, от, але китайці точно все знають. Е, і я хочу, щоб знали і ви. Давайте все це аналізувати. Е, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми боремось з російською пропагандою, з їхніми наративами і хочемо, щоб український YouTube був українським, а не ось ці не все так однозначно, русский язык, от, і Росія браття. Ніякі вони нам до біса не брати, це вбивці і окупанти, яких треба виганяти з нашої музики, з нашої мови, з нашої політики і, найголовніше, з нашої території. Тому підписуйтесь. А я вам зараз все розкладу по поличкам, але попрошу зробити донат. Ми збираємо один мільйон п'ятсот тисяч. Ми будемо купувати броньований, повністю броньований а, мікроавтобус е, Volkswagen. А, нам треба півтора мільйони, щоб йому повністю замінити ходову і щоб його повністю забронювати максимально для того, щоб Наші дронщики могли виїжджати в супернебезпечні точки і звідти на валькіріях гасити російських окупантів. Просять, щоб він був супер на ходу, не завжди підійде така історія, де, ну, типу, там старенький якось їде, тут треба, щоб на ходу, щоб вони швидко пересувались, в них небезпечні завдання. Вони от якраз таки просять таку достатньо велику цифру, але враховуючи то, скільки там буде бронювання, ходові, окремо буде на ньому встановлений РЕБ, це те, що треба. Плюс велику частину вони будуть робити самі, щоб це було дешевше, ніж одразу купувати е, уже повністю заброньований. Тому один мільйон п'ятсот. Давайте стартувати. Я від себе теж своєю маленькою гривнею стартую. У нас є там трошки залишки, ну, трошки, поки я одне відео записав, до другого ми рухались. А, точніше, вчора ми зібрали, сьогодні ще рухаємося. А, у нас там вісімсот п'ятдесят. От, а, вісімсот п'ятдесят, ну, і плюс моя маленька гривня, одним словом, тисяча у нас вже на PayPal є, я одразу її закину, щоб ми могли а, стартанути а, з тисячі доларів непогано, але дойти до півтора мільйона. Нам треба зробити цю історію, потім розкажу, у нас є ще один теж такий достатньо гарячий звіт. От, але звіт, збір. Але зараз треба цим хлопцям допомогти, вони супер молоді, бойові, от, і дуже люблять Україну, тому надзвичайно агресивно ставляться до ворогів. Тому вони повинні бути в безпеці. Зробіть донат, банка, картка, PayPal, все є, поїхали. І поїхали все аналізувати. десять годин сиділи а, і кажуть, що Росія <laughs> хоче всі території. Всі території мається на увазі, які вони внесли собі в Конституцію. Хочуть Запоріжжя, хочуть Херсон, хочуть чотири відсотки Луганської області і до кінця замкнути Донбас. Причому, щоб забрати Запоріжжя та Херсон, тому що вони там сильно нічого і не просунулись, а вони кажуть, а давайте зайдемо ще в Сумську та, наприклад, Дніпропетровську області, щоб потім це виставити Трампу на обмін. З вас Запоріжжя і Херсон, а ми виходимо звідси. Тобто росіяни спочатку благали Трампа, щоб розпочати перемовини, виведіть українців з Суджі, а зараз хочуть самі зайти на наші території. Причому російські воєнкори постійно нагнітають, що Україна зайшла в Білгородську область. Та не заходили ми. Але це вони створюють такий спеціальний тиск на Трампа, типу, щоб створити, створити силу відчуття, що ось дивіться, українці зайшли, українці зривають. Українці нічого не зривають. А росіяни тим часом з Криму запускають балістику. Але Трамп цього не помічає, Трамп цього не чує, the deal is great.
Ну, подождіть. Який deal is great? Вони стріляють по нас балістикою, хочуть е, території. До речі, Віткофф уже вибачився. От, е, каже, ну не так зрозумів, не все я бачив. От, європейці теж вийшли із новиною, кажуть, подождіть, Віткофф не дуже добре знає історію України. І вони кажуть, загалом ті референдуми, що були, по-перше, не на всій території, по-друге, вони були під дулами пістолетів і автоматів. От, Європейська комісія просто рознесла заяву Віткоффа, типу, ні-ні-ні, не треба робити такі заяви. Вона наголосила, що Європейський Союз підтверджує свою підтримку суверенітету і територіальній цілісності України і назвала референдум Р Ф на окупованих територіях повною фальсифікацією. Це просто, щоб Віткофф і його друзі розуміли. Дозвольте мені нагадати висновок Європейської ради від двадцять першого березня, де е, підтверджує непохитну підтримку незалежності, суверенітету, територіальної цілісності, каже пані Хіпер, у відповідь на прохання журналістів прокоментувати нещодавні заяви спецпосланця Віткоффа, де він Такеру Карлсону розказував, як там а, передавали незаконно м- Крим Україні. Типу, от Хрущов негодяй. Ну, знову ж таки, він народився на Донбасі, він любить Україну і все зробив правильно. Ви вважаєте його рішення нелегітимними? Ну окей, відміняйте тоді все, що він робив. Але ж ви хочете тільки те, що вам подобається. Ну і заява Віткоффа йому чесно написали, до речі, ви в коментарях, <laughs> що якщо по праву мови, що типу ці регіони забираємо, бо там є російськомовні, ну так яку частину штатів треба віддати Британії, тому що там говорять англійською. Розумієте? Тому це не підходить. Євросоюз вступається за Україну. От, що ми бачимо далі? Бачимо, з цих переговорів з'являється в російських ЗМІ, ну, знову ж таки, в пробританських російських ЗМІ, Лебедєв, агент одразу двох розвідок The Moscow Times, які кажуть, що Путін доручив дипломатам тягнути час, щоб захопити території. Дійсно, це правда, Moscow Times про це пише не вперше, але це з'являється паралельно з виходом завершення переговорів. І Moscow Times каже, що е, Путін сказав своїм дипломатам, що час грає на них, що за цей час, поки йдуть переговори, він може більше заграбастати. Ну і, власне, переконати Трампа, що в цьому винні українці, і треба тиснути на кого? Правильно, треба тиснути на українців. В Кремлі сподіваються, що Вашингтон закриє очі на подальший наступ Росії і окупації армії на фронті. Також надія Москви пов'язані з тим, що США почне тиснути на Київ вимогою повністю вивести свої сили з окупованих Росією територій, включно з Херсонською, Запорізькою областями, частина яких залишається під контролем України. За слова чиновника, який був джерелом для Moscow Times, близький до Кремля, Москва хоче за всяку ціну закріпити контроль над цими областями, оскільки їхній статус було закріплено в Конституції.
Це такий рваний документ із туалетного паперу, який вони називають своїм законом. Бо якби вони його поважали, але не тільки діставали з одного місця, коли воно їм треба, то, наприклад, звернули увагу, що Башкірія – це незалежна держава. От, і тоді башкіри могли б робити все, що хочуть, але чомусь вони колонізовані. Це, до речі, записано в їхній конституції. Що вони роблять посеред Росії, оточені окупантами. І тому, коли вони кажуть, що вони внесли в Конституцію, то ви Марс можете внести в свою Конституцію, але не факт, що ви туди доберетесь. Точно так же з Херсоном і з Запоріжжям. Вони сьогодні ближче фізично знаходяться до Марсу, ніж до окупації цих територій. Але Путін каже, давайте виторговувати це із Трампа. Який ризик тут є, для, щоб ви розуміли? Ризики два. Це час і їхнє просування. Дійсно, вони можуть рухатись в сторону України е- і окупації наших територій. І завойовувати, поки Трамп буде мовчати. Трампа в офісі хаос, я зараз про це розкажу, як журналіста випадково додали в військовий чат, де, наприклад, обговорювали бомбьожку Ємену, єменських хуситів. Журналіст думав, що це фейк якийсь, а потім побачив, що в чаті реальний Волц, Венс і решта військово-політичного керівництва. Я зараз до цього перейду, але я про хаос хотів сказати. І росіяни кажуть, ми будемо цим користуватися, вони до нас лояльні, вони хаотичні, ми будемо рухатися і казати, хто винен? Невістка, типу. Окей, типу, звинувачуємо Україну. Але є і інша сторона. В переговорах в таємній частині може бути домовлено деякими переговорниками, які скажуть, окей, забирайте, будуть тягнути час, а Росія буде плавно просуватись. Ось ця небезпека є. Тому не тільки Росія може грати, комбінація може бути складніша, і щоб народ України не водили за дурня. Тому що за Суджу ніхто ж чесно не каже. Хоча, якщо почитати е- російські пабліки, то там деякі їхні військові кажуть, що по багатьох напрямках в Курській області казали по українцях не стріляти. Вони зрозуміло, що як вірні солдати стріляли по українцях, бо нас ненавидять, але коли дають наказ не стріляти, коли є певна домовленість. Я вам про це ще раніше говорив, що буде цей вихід і за кілька днів до переговорів. Так? Тобто це вже була інформація. Так само тут. Щоб не вийшло так, що наші перемовники вже починають робити певні кроки, які можуть бути потім країні незрозумілі. І дуже серйозна історія, тому що там живуть українські люди, громадяни, і якщо їм нічого не казати, їх кидати, ну це просто віддавати життя на перемелення російської кремлівської імперської машини.
І знову ж таки, це просто віддавати українські території, бо так захотів Трамп, чи так захотів Путін, чи так захотів будь-хто, я не знаю, Віткофф, чи будь-хто інший. Далі історія <laughs> щодо хаосу, дійсно в телеграм, в телеграм, вибачте, в чат е, сигналу. От, це, до речі, чим користуватися. Якщо американські міністри сидять в сигналі і там не слухають, то значить треба користуватися не телеграмом, а сигналом. Це до тих, хто ще досі сидить в цьому кремлівському чаті. Волц випадково додав журналіста з видання The Atlantic про демократичного, до речі, власниця і, по-моєму, головний редактор – це дружина Стіва Джобса, колишня. А, ну, Сті, і Стіва Джобса вже немає. От, але додали журналіста, він читає, говорить, ну, якийсь фейк подумав. Типу, каже, будемо бомбити хуситів, тра-та-та. Він такий, ну ладно, типу, якийсь фейковий чат. Але потім дійсно розбомбили хуситів, і він такий, опа, ця, треба звернути увагу, і подивився, там дійсно Волц, там Венс і решта. От, і вони просто, Волц, Венс і команда просто не побачили, що додали журналіста. От, а, і, власне, що <laughs> він був свідком багатьох інформацій, витягнув, що там Венс хвалить Віткоффа, каже, що Віткофф супер молодець, що Венс каже, та вже дістало просто захищати цю Європу, скільки можна. От, а, ну і, власне, побачили, що там є певні е, <laughs> в цьому чаті зайві люди, потім це все попало в пресу. Ну, зрозуміло, що Волц цього поки що коментувати не хоче, але я думаю, що, напевно, в якийсь час прокоментувати й доведеться. Трамп повторив, що угоду про надра з Україною підпишуть найближчим часом, угода вже погоджена, от, а, і, власне, буде підписана. Також Трамп додав, що зараз ми говоримо про територію, ми говоримо про лінії розмежування, говоримо про енергетику, власність на електростанції. Дехто каже, що електростанція має належати Сполученим Штатам, а, тому що у нас є досвід. Не хочу розчаровувати е, Дональда Трампа, але у нас теж є досвід управління електростанціями, ну, наприклад, так, років шістдесят мінімум. <laughs> Тому ми теж можемо поуправляти цією станцією, не обов'язково її передавати чи забирати. От, її можна просто допомогти звільнити. Ну, але якщо ви нас візьмете в НАТО, дасте додаткову зброю, загалом дасте якусь зброю, ну да, тоді можна обговорювати. Не тому, що у вас є досвід. Да, колись в переговорах пропонували саудитів. Але хтось в українській делегації, хто сидів так далеко з краю, тихенько сказав, у них взагалі є досвід керування атомними електростанціями, це найбільше в Європі. Так, вони продають нафту, вони там красиво управляють своєю пустелею, будують там новітні міста, ну там багато чого роблять, і в тому числі А деякі негарні історії, а кажуть, а вони точно управляли атомними станціями? І тоді, власне, вирішили, що ні. Передавати Саудівській Аравії, яка ніколи не управляла атомками, напевно, не найрозумніша ідея, навіть з точки зору Британії, Франції, Німеччини, Польщі, Болгарії, Румунії чи будь-якої іншої країни, яка знаходиться на відстані витягнутої ядерної руки. Тому що якщо там щось взірветься, то накриє всіх. Ну і тоді вирішили відмотати. Тому, знову ж таки, декому не даємо, тому що досвіду нема, але і давати не повинні цю станцію, якщо досвід є. Тим більше я вам говорив, що повернення атомної станції росіяни поставили в таємних умовах, типу, готові віддати, але по причині, якщо ви вийдете з Донбасу повністю. Це для розуміння. Трамп, США на переговорах порушують питання лінії розмежування та власності АЕС. Це він продовжував ту ж саму прес-конференцію. От, е- і, власне, сказав, що вимога повернути незаконно депортованих з окупованих територій українських дітей – одна з речей, про які ми говоримо, але жодних рішень поки не було ухвалено. Зрозуміло, що Путіну не до дітей. Путіну треба нові території, щоб там красти нових дітей, а не повертати старих. Ми зараз говоримо про території. От, е- дехто е- каже, е- що Росія оце затягування буде використовувати для нових і захід на Сумщину та Дніпропетровщину. От, але бачимо, що Трамп це не коментує, поки що це з'являється якраз в російській пресі. Ну і, до речі, вийшла Захарова, яка каже, прориву очікувати не варто, десять годин, да, потратили, да, типу сиділи, говорили, було цікаво, але Захарова каже, що прориву не буде. А, ну, скажу чому, тому що завтра повинні зустрітись з нами і все це проговорити. Форбс також пройшовся по пану Віткофу, а, теж спростував багато речей, про те, що він не знає історію України, і те, що він не знає загалом відносини Росії і України, і що він надто сильно став на сторону Путіна, що, можливо, навіть його і об'єктивним переговірником, і посередником вважати вже й не можна. Ну, це Форбс каже. А ще в Штатах е- перипетії Росія-Україна, Штати набирають обертів, вбито сорокатрьохрічну екс-прокурорку Сполучених Штатів, яка, власне, вела справи проти Росії. Її знайдено мертвою, зараз там деталі встановлюються, а вона вела багато справ проти Росії. І щодо там кібершпіонажу, і атак, і там російських схем, тем, і виводу коштів. Ну, одним словом, Росія була під її прицілом, а зараз вона знайдена мертвою у себе вдома. От така історія. Тому, знаєте, русські не здаються і борються на території Штатів навіть. Тому підозри, хто її міг вбити, зрозуміло, що не наркомани з району. От, кому це вигідно, хто намагався вкинути кінці в воду. Це все зрозуміла історія. І для чого це Росії?
А, друзі, ніхто так краще не деокуповує Україну, як українські військові, тому, будь ласка, давайте сьогодні потужно розпочнемо цей збір. Вчора ми закрили чотири вінчестери, ви просто е- надзвичайно швидко це зробили. Сьогодні дуже попрошу, тим більше вже сорок тисяч у нас е- вже практично є. Ну от, навіть трошки сорок з хвостиком, але давайте за, за, зайдемо в цю, в цю історію і дуже швидко її закриємо. Давайте спробуємо. Броньований автомобіль, течик, як його називають. От, а бусик, мікроавтобус, повністю його забронюють, підвіски повісять, ці зроблять реби, щоб він міг переміщатися, валькірісти, які будуть виїжджати і робити дуже класний результат. Ця машина повинна, щоб вони були в безпеці, коли виїжджають в дуже небезпечні ділянки, де їм самим може прилетіти. Тобто вони будуть входити в зону ураження, і ось тут якраз важливо, щоб вони були захищені. Нам важливі люди. Нам важливі наші співгромадяни, українці, наші супергерої зі Збройних сил України. Техніка, дрони, ви бачили в спільнотах, я постив дрона, який буде, не дрона, а собаку, робособаку, який буде ходити в розвідку і показувати, знімати камеру, під'єднаний до Старлінка, може ходити дуже далеко, на кілометри і давати всю інформацію. Ну, от, тому що, щоб не ризикувати життями українських військових, точно так же тут. Хай хлопці будуть захищені, от, як в Бога за пазухою, щоб їм нічого не прилетіло і щоб вони могли вільно, швидко і якісно пересуватися і знищити ворогів, навіть знаходячись в зоні ураження. Тому, будь ласка, зробіть донат, поки йдуть переговори, бачимо, що росіяни не зупиняються, їх треба зупиняти. Тому, будь ласка, включіться, ми все зробимо максимально швидко. А на переговорах напишіть, яка, ви думаєте, завтра стратегія буде Штатів. Тиснути на нас? Чи вже, можливо, в якийсь момент казати українці, давайте разом натиснемо на Росію? Чи й далі будуть продовжувати цю свою стратегію? Напишіть в коментарях і загалом, яке у вас очікування. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!